Топ три поради для підлітків, які я хотів би знати раніше, а також застосувавши які ти зможеш змінити своє життя. Сьогодні багато з нас просто безцільно пливе по течії і вважає, що в якийсь момент успіх просто звалиться йому на голову. Але без правильних дій таке ніколи не станеться, і чим довше ти чекаєш, тим менше в тебе часу залишається для того, щоб реалізувати твій потенціал. Я сам відносно недавно перейшов з статуса підлітка до статусу дорослої людини, і відповідно мої поради будуть максимально актуальними, а також вони будуть максимально адаптовані під наші реалії. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і давай поговоримо про речі, які ти повинен робити в своєму житті для того, щоб якомога швидше досягнути успіху, для того, щоб не провтикати своє життя і для того, щоб якнайшвидше досягнути того майбутнього, до якого ти прагнеш. В цьому відео не буде банальних порад в стилі «їж багато, спи якісно» або «займайся спортом». Це все і так очевидно, про це все ми вже багато разів говорили з тобою на моєму каналі, а також ще неодноразово повернемось до цього в майбутньому. В цьому відео я дам тобі саме свої поради, які в свій час допомогли особисто мені, а також які точно допоможуть тобі, якщо твоя ситуація приблизно похожа до моєї. А також ці поради, незважаючи на те, що відео адаптоване для підлітків, ці поради будуть актуальними для будь-якої вікової категорії. Перша порада – перестань постійно шукати стосунки. Коли тобі чотирнадцять-сімнадцять років, то в тебе нормально так починають грати гормони і з'являється бажання побігати за протилежною статтю. У цьому віці я вважаю постійну погоню за стосунками максимально тупим рішенням. Я також розумію про те, що хочеться якихось емоцій, хочеться тепла, хочеться, можливо, якогось специфічного досвіду. Я це все чудово розумію, я це все проходив, але фокусуватись на цьому постійно – це точно ненормально. Весь час активно шукати дівчину, змінювати стосунки, спочатку зустрічатися з одною або з одним, потім з іншою або з іншим. Це все не той шлях, який тобі потрібен на цьому етапі. Присвяти цей час для закладення фундаменту для свого майбутнього. Займись самореалізацією. І згодом, коли ти трохи підростеш, коли в тебе вже буде якась краща усвідомленість, коли ти будеш чіткіше розуміти, що тобі потрібно, то тоді ти знайдеш ту кохану людину, з якою зможеш провести решту життя і з якою ви будете рухатись разом. Я не виключаю тієї можливості, що в ранньому віці багато людей зустрічають своїх других половинок і будують щасливе життя в майбутньому. Але це скоріше не загально поширена практика, а це більше виняток. Особисто мої двоє стосунків, які були в мене в підлітковому віці, не привели ні до якого серйозного розвитку подій в майбутньому, і натомість вони просто забрали багато часу і багато енергії. Друга порада – почни вивчати фінансову грамотність.
В наших школах не навчають фінансовій грамотності, але це саме те, що тобі потрібно, тому почни займатися цим сам. Ти повинен усвідомити, що так званий шлях школа, інститут, туди-сюди, мільйонер, він не працює в реальному житті. Це просто дуже романтизоване поняття, яке виправдовує дії тих людей, які не хочуть працювати над собою, і ті, які постійно відкладають те, що повинні будуть зробити. Тому починай читати книги, дивись якісь корисні інтерв'ю, а також відвідуй, можливо, івенти, там, де ти зможеш прокачати себе, дізнавайся все більше про фінансову грамотність і розвивайся в цьому напрямку. Навіть якщо ти ще не працюєш і в тебе немає великого обороту з грішми, то в будь-якому випадку ти отримуєш ті чи інші кишенькові гроші від батьків. І це вже чудова можливість почати застосовувати різні правила фінансової грамотності. І повір, що саме на цьому етапі це робити буде набагато легше, і ти зможеш попробувати, як це все працює, і набагато важче буде навчатись фінансовій грамотності, якщо в тебе вже буде вибудований якийсь бізнес з багатомільйонним оборотом. Зараз ми перейдемо до третьої поради, але спочатку з тебе лайк, коментар, а також підписка на якісний українськомовний контент про саморозвиток. Отож, третя порада – навчись керувати стресом. В нашому житті зараз дуже багато стресу, він просто оточує нас з... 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 В нашому житті зараз дуже багато стресу, він просто оточує нас зі всіх сторін. І, відповідно, він нас просто починає поглинати. Навіть якісь твої найдрібніші переживання, це все являється стресом. Тому очевидно, що ти повинен навчитись контролювати свій рівень стресу. Але як же ж це зробити? Як мінімум, почни застосовувати дихальні практики, почни медитувати, а також почни рахувати до десяти, коли попадаєш в ту чи іншу стресову ситуацію. Це лише базові техніки, і очевидно, що ти повинен почати вивчати цю тему глибше для того, щоб дізнаватись про інші різні методики, які допоможуть тобі контролювати свій рівень стресу. Обов'язково застосовуй ці поради в своєму житті, а також пиши свою думку щодо них в коментарях. Давай поговоримо з тобою. А також не забувай, що ти можеш підтримати розвиток мого каналу, підписавшись на ексклюзивний контент на платформі Buy Me a Coffee або зробивши донат. Дякую тобі за перегляд, побачимось вже завтра в новому відео.